Сьогоднішній день Кремль намагається оточити себе такими режимами, на фоні яких Кремль буде виглядати більш адекватно і більш пристойно, і більш цивілізовано. Тому жодних сумнівів не має бути. На сьогоднішній день міністр оборони України, громадянин Російської Федерації, зять віце-прем'єра Сосковца пан Саламатін. У нас є серйозні питання до...
У нас нещодавно міністр оборони Росії був зятем віце-прем'єра Росії. Це абсолютно нормально. Це нормальна модель існування міністрів оборони.
Так, але просто я вам хочу сказати, що в нормальній країні просто сам факт того, що пан Саламатін є родичем іншого державного службовця в іншій країні, вже був би підставою, щоб його не взяли взагалі на державну службу.
Прем'єра, перепрошую.
У нас його зробили міністром оборони, хоча всього-навсього 5 років тому він ще був громадянином Російської Федерації. Є питання до голови СБУ пана Калініна, не все зрозуміло з його історією. Перший заступник СБУ працював донедавна особістом на Чорноморському флоті Російської Федерації. Тобто на сьогоднішній день можна говорити абсолютно чітко про те, що Україна знаходиться в колоніальному становищі, а ті ціни за газ, які насправді ніхто не переглядає, це форма данини, яку ми сплачуємо за це колоніальне поневолення.